Добрий вечір, шановні. 27 червня 2014 року. Новий український президент Порошенко підписав економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Нагадуємо, попередник Порошенка Віктор Янукович вважав, що Україна ще не готова до партнерства з Євросоюзом. І тому поки що відхилив підписання запланованої угоди про асоціацію з європейською співдружністю. Але для президента Порошенка, навпаки, підписання цієї угоди було здійсненням однієї з найважливіших передвиборних обіцянок. На рівні з українським президентом цю суперечливу угоду з ЄС підписали також Грузія і Молдавія. Церемонія підписання проходила в європейському дусі президент Європейського союзу Жозе Борозу серед іншого сказав: головною метою цієї угоди є допомога нашим партнерам у втіленні реформ у їхніх країнах. але як насправді виглядять ці реформи на практиці? Денис Денисов, політолог, політолог і директор української філії інституту СНД, сказав. Україна втратить сектор високих технологій країни, наприклад, виробництво турбін для авіаційної промисловості, тому що ЄС не зацікавлений у цьому. Дженді Баратурія, голова грузинської партії, грузинські збори, коментує З підписанням цієї угоди Грузія втратить контроль над своїм внутрішнім ринком і стане лише придатком європейського ринку для прикладу я можу вам привести пункти із цього договору, згідно з яким Грузія може експортувати товари в ЄС, з яких 28 товарів все ж таки виключені. При цьому мова йде про сільськогосподарські товари, які виробляє країна. Якщо ми прагнемо ці товари експортувати в інші європейські країни, ми повинні сплачувати мито. Інші європейські країни навпаки можуть експортувати свої продукти в Грузію без зборів. Вісаріон Чешуєв, відомий політолог у Молдавії, сказав на це. Молдавія зобов'язалася в наступні два-три роки втілити близько 200 європейських стандартів. у цілому країна зобов'язана запровадити 340 європейських стандартів. але це коштує гроші. як безпосередньо в Брюсселі, так і в самій Молдавії вже проходили демонстрації під гаслом. Наша країна перебуває перед економічною прірвою. Експерти визначають ці країни колоніями ЄС, вони є лише ринком збуту ЄС і зоною дешевої робочої сили. Тепер виникає питання кому ж вигідна ця угода? У цьому випадку, як ми можемо бачити, скоріш за все, Євросоюз, узявши карту миру та ознайомившись з географічним положенням цих країн, ви зрозумієте також і інші взаємозв'язки і вигоди бажаємо вам змістовного вечора.